В ліцеї Чорновола святкують Великдень. На території закладу школярі під веселі мотиви вели весняні хороводи. Великодні гаївки проводяться в навчальному закладі вже вп'яте. До традиційних рухів організатори додали й сучасні танцювальні елементи.
Це перша гаївка в стані війни, яка в нас є. Ця гаївка не схожа на попередні, тому що вона маленька, але вона найцінніша або дуже цінна в всякому випадку гаївка, тому що вона в таких важких умовах ми вирішили все-таки зробити її, щоб відроджувати наші традиції. В цьому році ми в партнерстві з Карітасом організували цю гаївку. Школа дала нам гарні умови, дала нам чудових волонтерів, які з нами танцювали. І також ми мали можливість пофарбувати наш асфальт на подвір'ї школи, купити футболки і зробити цю гаївку максимально класною і яскравою.
У великодніх гаївках взяли участь більше сотні вихованців школи. Аби скоординувати рухи дітей у танці, залучили старшокласників-волонтерів. Дітей розділили на команди.
Тяжко пояснювати, але діти більш покладісті були репетиції, і ми не один тиждень тренувалися. Дуже класно, коли ми дотримуємось традицій. Хтось боронить історичну площу України, а ми традиції.
Традиція великодніх хороводів присвячена приходу весни та пробудженню природи. Насичена програма, яка тривала більше години, не втомила дітей.
Ми танцювали, становилися в круг, робили дуже цікаві движення, рухи дуже цікаві робили. Мені дійсно дуже сподобалося, тому що це дуже енергічно все проходило і дуже класно, всі такі дружні, єдині. Це дуже класно.
Дуже цікаво. І прикольні рухи, дуже спекотно становиться.
Дуже багато друзів моїх було. І ще багато чого <laughs> можна було дізнатися.
Наприкінці дійства учасників гаївок побризкали водою. Це також частина традиції поливаного понеділка.